Скажіть, будь ласка, а у нас є такі укриття нормальні, щоб можна таку кількість мешканців нашого міста укрити? Я сподіваюся і надіюсь тільки на ЗСУ. Я вірю своїм синам, які захищають нашу Україну. І молюся за кожного з них. Ось тільки що з храму.
Мені все одно на сирени. Тому що їх дуже багато, дуже часто. Єдине, що дискомфортно, то це державні установи не працюють, супермаркети не працюють, торгові центри не працюють і так далі.
А вночі залишаєтеся вдома?
Вночі я сплю в кроваті. Нікуди не ховаюсь, я живу в частному домі, в мене є підвал, там все є. З початку війни, якщо вб'є, то вб'є, все одно. Якось так.
Так думаємо.
Поки не вбило, треба радуватися життю.
Дома нікуди не ходимо. І не ховаємось, і ні разу не ходили нікуди. Ну, а куди йти, хто знає, навіть не знаю.
Не цікавилися, де найближче укриття? От.
Та й не цікавилися, бо поначалу люди ходили, а зараз, мабуть, ніхто вже не ходить тут, то його нема.
Я ходжу в укриття, коли я в школі, тому що, <laughs> ну, зрозуміло. А коли я вдома або вихідний, або дистанційка, я просто знаходжусь вдома, або якщо вибухи, я можу прятатися <laughs> ой, за стінку.
Їжджу на дачу, і там вирив укриття, і там перебуваю. Але дуже рідко в укриття. Коли ми навчаємось, я викладач коледжу культури, коли ми знаходимося в коледжі, то ми тоді, звичайно, йдемо в укриття. У нас хороше укриття під гуртожитком. А так, звичайно, це дуже погано, інколи нехтуємо. Так що хай щастить, мирного неба і рідної землі під ногами.
Дякую. А от коли вночі і ви знаходитеся вдома, прокидаєтеся, йдете в укриття чи як?
Звичайно, останнім часом ми дуже чуємо і повітряні тривоги, і просто, ну, інколи йдемо, от, як кажуть, між двома стінами. От, і уповаємо на долю, на Бога, як кажуть.
Та в укриття раніше ходила, а зараз уже вдома. Як по Сумській області, то вже вдома. Це як уже по городу, то вже в садик тут у нас, школа рядом.
А ви хоч колись ходили в укриття? Вони працюють відкриті, так?
Да, відкриті укриття, ось у садіку рядом, школа. Отакі.
Максимум, що можемо зробити, це вийти в коридор. І, на жаль, це все, тому що у нас на районі дуже мало укриттів, куди ми можемо піти.
А ви цікавилися, де вони взагалі є, чи вони відкриті?
А так цікавилися, але вони всі закриті. <laughs> І, на жаль, саме на цьому районі їх дуже мало.
Користуюсь, у мене на роботі є укриття. Я працюю в дитячому садочку.
А коли ви вдома знаходитеся або вночі тривога?
Чесно скажу, ні. Далеко мені бігти до укриття. Дома ні.
Просто залишаєтеся вдома, так?
Так.